Казковий час. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Нові авторські казки щотижня. Як єнот садив город. Перші ранкові промінчики сонця лагідно сповістили про те, що настав погожий весняний день. Щойно розплющивши очі, маленький єнотик прибіг до матусі, яка вже готувала сніданок, і радісно вигукнув: «Ну що, нарешті настав той день?» «Який день, синочку?» – запитала мама, хоч і здогадувалась, про що йдеться. «День, коли ми підемо сіяти овочі на городі. Я вже не можу дочекатись. Ми ж зробимо це сьогодні, правда?» Мама посміхнулась і промовила: «Так, я хотіла взятися за це саме сьогодні, проте спершу варто почистити зубки, одягнутися і поїсти». Єнотик аж пританцьовував з нетерплячки. «Але, мамо, я не хочу, ходімо одразу на город». «Синочку, чому ти так поспішаєш?» «Бо я вже не можу терпіти, хочу швидше братися до справи. Де насіння? Покажи». Мама чудово знала, що відбувається. З її синочком таке бувало часто. Якщо він чогось хотів, то забував про інші важливі речі і просто таки втрачав терпець. Тож вона сподівалася, що вирощування овочів на грядці допоможе єнотику зрозуміти важливий секрет. Секрет, яким вона хотіла з ним поділитися, щоб навчити його чекати та бути терплячим. Поспіхом зібравшись та поснідавши, єнотик побіг на двір. Постійно підганяючи маму, він схопив сапу, лійку, рукавички і щодуху помчав на город. Єнотиха, що ледь за ним встигала, постійно мусила примовляти: «Не поспішай, зачекай, не потрібно так швидко. Ось поглянь, потрібно взяти ще й це». Але єнотик був такий захоплений, що майже нічого не чув. Врешті-решт, через годину швидкої праці їм вдалося посіяти моркву, кріп, петрушку, а також шпинат та буряки. Єнотиха втомлено присіла на пеньочок, а син все продовжував метушитися. «Мамо, нумо працювати далі. Ще є квасоля, огірки, кабачки. Ось, а теж візьмемо розсаду для помідорів. Мамо, а ми забули про картоплю».
Присядь, єнотику, попросила матуся, я дещо тобі розповім. Вона вирішила, що саме час поділитися з сином тим важливим секретом. Не дуже задоволений, малюк примостився поруч. Мама промовила: Синочку, на сьогодні це все. Інші овочі ми посіємо та посадимо тоді, коли настане час. Для кожної рослини своя пора. Єнотик аж підскочив на місці. Але чому не можна зробити все одразу? Якщо хочеш зібрати гарний врожай, потрібно все робити правильно. Якщо поспішити, овочі можуть не зійти, і тоді врожаю у нас не буде. Хочеш, відкрию тобі таємницю. Ого, яку ще таємницю? Здивувався єнотик. Для того, щоб очікування не здавалося таким складним, а терпець не вривався, потрібно радіти тому, що відбувається саме зараз, а не тому, що буде потім. А також потрібно розуміти, що праця і терпіння принесуть плоди. Малюк трохи засмутився. Йому було непросто прийняти те, що говорила матуся, але трішки поміркувавши, він начебто погодився. День минув доволі швидко, а єнотик постійно нагадував собі про те, що пояснила йому мама. Проте вже наступного ранку єнотиха прокинулась від того, що хтось бубонів їй на вухо. Мамо, мамо, ходімо на грядку, там, напевно, вже все зійшло, будемо куштувати. Єнотиха так засміялася, що спантеличений малюк подумав, що їй наснилось щось смішне. Через хвилинку, перевівши подих, мама сказала: Синочку, дозволь нагадати, що тобі потрібно навчитися бути терплячим. Маленькі зернятка, які ми посіяли в землю, не проростають за ніч, не проростають навіть за дві. До того ж, коли вони зійдуть, це буде лише початок, маленькі паростки, а до плодів, які можна скуштувати, чекати ще довше. Єнотик задумався. Він тихенько промовив: Але, мамо, ти ж знаєш, я не люблю довго чекати. У мене немає терпцю. Як мені витримати? Єнотиха ніжно пригорнула малюка і продовжила.
А ти пригадай наш з тобою секрет. В очікуванні теж є дещо прекрасне. Ти можеш кожного дня турбуватись про свою грядку, перевіряти, чи все гаразд, чи немає шкідників, поливати рослинки, якщо нема дощу. Це принесе тобі неабияке задоволення. Іноді чекати – це дуже цікаво. Здається, я починаю трішки розуміти, сказав єнотик. Це наче така захоплива пригода, яка не закінчується за один день, а триває довго. Саме так. А потім після цієї пригоди розпочинається інша – збір врожаю, сказала мама. Коли ти куштуєш плоди, над якими старанно трудився, коли заготовляєш запаси на зиму. Все це неможливо вмістити в один день. І як же чудово, що після того, як проявиш терпіння і гарно попрацюєш, можна отримати прекрасний результат. Мамусю, я зрозумів, і зараз в мене вже не вривається терпець, хіба що трішки. Але тепер я хочу вмитися, поснідати, зробити зарядку і лиш тоді вирушити на грядку, аби просто перевірити, що все гаразд. Можливо, ще візьму відерце води, про всяк випадок. Єнотиха неймовірно раділа. Її малюк зрозумів важливий урок. Цілу весну і ціле літо сім'я єнотів працювала на городі. До них приєднався і тато, який теж хотів взяти участь у цій пригоді. І ось одного осіннього дня маленький єнотик, який навчився бути терплячим і до того ж добряче виріс за літо, пив чай із морквяним пирогом. Він пишався, що мама спекла його з тої морквочки, яку вони разом посіяли і яку доглядали, аж поки не зібрали врожай. Як добре, матусю, що я навчився бути терплячим. Тепер можу спокійно почекати, поки ти даси мені добавку. Матуся лагідно посміхнулась і поставила на стіл ще один шматочок ароматного пирога. Вона знала, маленький єнотик справді зрозумів той важливий секрет, який може навчити кожного чекати і радіти.